Приїхали сьогодні у нас яке число? Останній день, а ми. Нам даровано сад і стежок міряд, коженато мистецтво. Рай, смарахдових вор, та й ті, хто радіють, запускаючи шахет в дитячу кімнату. Просто помилка Бога, недописаний код І, отримавши тіло, найвеличніший витвір для діла. В світі скрипок і скриптів воно тягне, радянське весло за півсвіту відомо, ще з народження озвіріле, спрагло живиться кров'ю, просто істинне не зло, нагороджений чарами, сплітати любові, акорди. Я пірнаю цей зюр, коли б міг будувати життя. Бо якщо не ми, то нас всіх вб'ють ці ординські морди. Наш світ знову зламався, ми нові інженери буття. За тириконами сонце встає, світає переконаним. Взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем. Запеклих вогонь не пече, за тире сонце встає, світає переконаним. Взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запекли, вогонь не пече. Народу тут, де дух міцніше вічних руд В містах бруківка і тваринний бруд Якщо ти шлак у пуд, то не збагатять кошти Ми стрижні, що світу дають вічно потужний поштовх Гордію в Берті не бояться смерть Аккуратніше, що на ній насправді Якщо знову два переги будуть розп'ятні Де-то що щось орє, то одразу за діхло Не ліпить під кришу Ми краще за діхло О не колоні з золені. граби знедолені, пірнають в тису, ми виринаємо у лаві по подімлі з підземних шах, не винолізуть, біс, тілами краще пошиваємо Ти, що тлі Сонце встає, дає переконаний, взяти своє вже волі павілонами,

называется? Дал так. Мне на улицу не хочется выходить. Пойдей дашь. Хоть эту ну, кашугу забирал, что ты все забираешь. <сёк> так а вы что не хотите? солнце стоит, светое парекуном и взятый свой мы, лава с мочем. Запекли вогонь не пече, за дереконами сонце стає, світає переконаним. Взяти своє вже горить Вавілонами в лава з мечем, бо запекли вогонь не пече.